Зміни у податковому кодексі особисто з вуст спеціалістів Асоціації платників податків. Таку можливість надали бізнесменам півдня України. У Херсоні організували великий семінар з актуальних та проблемних питань у сфері оподаткування. Послухати лекції приїхали як керівники підприємств, так і бухгалтери, яким ці знання допоможуть у поточній роботі. Крім місцевих підприємців, на захід вирушила і миколаївська делегація. Регіональний семінар для платників податків Херсонської та Миколаївської областей організували на тему «Податкові нововведення дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Як діяти підприємству». Новацій у законодавстві чимало, і краще заздалегідь з ними ознайомитися та розібратися в нюансах.
Бизнес очень связан в наших соседних областях. Мы постоянно с коллегой, с Капицей Владимиром Владимировичем общаемся. Это начальник главного управления Николаевской области. У нас идет обоюдная коммуникация, мы обмениваемся информацией. Ну и опять же, главная наша задача – это доступный и качественный сервис для наших плательщиков. Поскольку, я еще раз повторюсь, наши плательщики в наших регионах очень и очень взаимосвязаны.
Семінар розпочався з актуальних питань для платників. Теми адміністрування податку на додану вартість, на нерухомість, сільськогосподарські та земельні податки, мобілізовані працівники, вільна економічна зона у Криму приховують багато нюансів, розібратися з якими, маючи під рукою лише податковий кодекс, дуже важко.
К сожалению, как и все законодательство, налоговая политика слишком динамична, плюс еще э, законодатели так пишут законы, а чиновники так пишут инструкции, что обычному гражданину прочитать и понять, что там написано, крайне сложно. Поэтому мы приглашаем всегда вживую людей, э, специалистов очень больших в этой сфере, чтобы они помогли все-таки бухгалтерам, разъяснили, помогли прочитать, помогли понять все вот эти инновации, которые происходят.
Ассоциация налогоплательщиков одной из своих задач ставит э, проведение таких мероприятий, как семинары, вебинары, круглые столы. Э, То есть мы стремимся к тому, чтобы наши налогоплательщики имели высокую налоговую культуру, были хорошо, хорошо осведомлены в изменениях в налоговом законодательстве. Это им поможет, э, придаст им уверенность при проведении проверок контролирующих органов, при обжаловании их незаконных решений.
Під час семінару розглянули найактуальніші питання з урахуванням останніх змін законодавства України, відповіли на запитання учасників та надали індивідуальні консультації.
Це актуально напередодні першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, з дати, з якої передбачено досить суттєві зміни до чинного законодавства, особливі, особливо в частині податку на додану вартість. Ми знаємо, що передбачено запровадження електронного адміністрування П Д В, але, звичайно, Ті норми, які виписані в кодексі, безумовно, вони викликають дуже багато хвилювань і застережень як платників податків, так і експертів, спеціалістів.
Зараз е, першочергово для фіскальної служби важливий той момент, щоб ми співпрацювали з нашими платниками податків. Оця співпраця і є самим одним із самих головних аспектів. Е, Тому е, зараз на теперішній час е, дуже важливо проводити саме такі семінари, саме такі зібрання, на яких е, будуть е, розглядатися е, дуже важливі питання, які стосуються саме співпраці між е, платниками та працівниками фіскальних органів.
На подібних семінарах спеціалісти розказують не тільки всі нюанси законодавства, але й вислуховують проблемні питання, з якими стикаються бухгалтери у своїй роботі.
К сожалению, на сегодняшний день мало кто, даже из налоговиков, может ответить актуально и правильно, что же, как нам вести себя, как облагать налогом и не облагать налогом те операции, которые у нас сейчас связаны с выпуском и ремонтом техники, оборонной техники.
Подібні семінари проходять постійно після докорінних змін у законодавстві. Делегатів обирають за кущовим принципом і збирають в одному з обласних центрів регіону.